Як багато хто говорить у нас в соцмережах, бо в нас же зараз, в принципі, дуже основна така завдання у багатьох людей бути постійно в соцмережах. Ну, це важливо, тому що черпати інформацію і про ситуацію взагалі в Україні, та й необхідно слідкувати за повітряними тривогами. Але часто густо ми собі дозволяємо якісь робити експертні звіти. І багато хто каже, не все так хорошо, не все так добре в нашій ОТГ. Хоча в нас територіальна громада, а не об'єднана територіальна громада. В цьому є різниця. Кому буде цікаво, я зможу пояснити, що це таке. І я з цим погоджуюсь, не все в нас добре, але потрібно аналізувати, як я постійно кажу, давайте аналізувати. Аналізувати можна тільки тоді, коли знаємо інформацію. Тому я намагаюся побільше виходити в ефір, розповідати населенню, що в нас відбувається, хоч і все рівно в порівнянні я мало про це розповідаю, бо ще й потрібно працювати, не тільки виступати. Тому що не все в порядку, а що це починається не все в порядку? З того, що ми не виконуємо елементарні правила нашого співмешкання. Ми не слідкуємо, як ми користуємося водою, як ми користуємося відходами, як ми їх утилізуємо. І ось маємо наслідок оцей випадок, і не він не поодинокий, а ранок у нас починається, день закінчується з прибирання, з утилізації сміття, з вивезення і потім думати, як його утилізувати на сміттєзвалищі. Ми зараз знаходимося, траса Е95, Київ-Одеса, дорога державного значення, і територія, яка прилегла до цієї дороги, не відведена для обслуговування місцевим самоврядуванням. Обслуговується відповідно дорожніми структурами, які виграли тендер на обслуговування. Ну і відповідно повинні тут проводити прибирання і обслуговування. Обслуговування в себе включає це саме прибирання в зимовий період, догляд, ну, ремонт якихось огороджень, ну і інші вимоги. Але оскільки я вболіваю за чистоту нашого міста, не могли ми пустити це на самоплив і попросили наших людей прийти і прибрати. Звісно, це не входить в їхні обов'язки прибирати цю територію, але всі йдуть на порозуміння і ми мусимо прибрати, бо це є візитівка нашого міста. Люди заїжджають сюди, І оскільки ця служба, яка уповноважена робити, ну, такі от машини тут постійно їздять, і навантаження досить велике. Служба, яка повинна проводити прибирання, це найперше, що не робить цього внаслідок того, що людей в них не вистачає. Така була нам відповідь на наш запит, чому ви не прибираєте на тих ділянках дороги, де ви повинні це проводити. Немає людей, вони тільки чергують, там проводять якісь певні профілактичні роботи, які необхідні за їхніми обов'язками. Ну, а доглянути за цією територією нема кому. Окрім того, тут ще ринок наш є. Раніше ринок сплачував ринковий збір в міську раду. З 2011 року цей збір відмінили, це було близько 300 тисяч в рік. Ну, на жаль, цей податок скасували, ми зараз не отримуємо нічого, але отримуємо ось отаке от у спадок накопичення сміття. Дуже багато тут людей, які хочуть торгувати, торгівля стихійна. Час від часу ми просимо виїхати органи поліції, тут доглянути цю територію. Ну, це питання іншого масштабу, але насамперед хоча б люди не смітили. Так, ми звертаємося і до райспоживтовариства, у чиєму підпорядкуванню є ринок. Необхідно облаштувати тут, можливо, і сміттєві баки, але якщо їх облаштувати, їх хтось повинен вивозити це сміття. Якщо ми це зробимо, то нам ще може бути Держаудитслужба сказати, що ай-яй-яй, ви не це робите, бо у вас ця місцина не підпорядкована вам, тому ви перевищуєте свої повноваження. Ну, отакі от бувають у нас невпорядкованості, якісь непорозуміння із діючим законодавством. Проводимо також розмови із власниками будівель, торгівельних точок, які тут стаціонарно стоять, магазини. Знаходимо порозуміння, вони час від часу виходять, прибирають прилеглу територію до них. Ну, але вже сама територія, яка прилегла до території, ніким не обслуговується. Тому і прибираємо. Не буду скаржитись, але дам інформацію, що і в нас не так розкішно з людьми, воєнний стан, багато мобілізованих, тому залишаються в основному жінки. І ці жінки зараз виконують вже роботу, ту, яку чоловіки повинні виконувати, за що я їм щиро вдячний, бо роблять це віддано і з розумінням, і не один рік вже працюють, деякі більше 10 років працюють у виробничому управлінні житлово-комунального господарства, а саме у відділі благоустрою. Знають свою роботу, виконують її сумлінно. Запрошуємо всіх, хто має бажання доглядати свою місцину, малу батьківщину. Ну, а на превеликий жаль, за останній рік до нас ніхто не прийшов із нових працівників.
Прикро, що по вулиці Ринковій, це заїзд з траси до ринку нашого в місто, і люди, які відвідують ринок, при русі чи при ходьбі викидають сміття на узбіччя. І також ми повинні виконувати роботи по прибиранню, тому що це є лице нашого міста. Воно повинно бути прибране, все чистеньке. А людей хочу попросити, будь ласка, не смітіть. Є місця, куди викидати сміття, приватний сектор, заключайте договори, сплачуйте кошти, будемо надавати послуги по вивозу сміття, і в нас буде місто чистеньке.
Сьогодні тема у нас прибирання сміття, і на сам кінець хочу звернутися до всіх жителів. Давайте поважати себе в першу чергу, поважати сусідів, всіх жителів нашої громади. І ті слова, що тільки ми, коли єднаємось, то ми сильні. І це починається з елементарного, з прибирання того місця, де ми живемо. Ну, а краще було би і не смітити. Тому ми цивілізовані люди, йдемо в Європу і покажемо, що Жашківщина може бути зразком чистоти і благоустрою. Що? Слухається?
Цвіту і пахне, як огірки в бочці, Андрій.
Слухається чи ні?
Хай попробує мене не послухати. Ще такі родив, що мене не послухав, такого що не можу.
Супер. Дякую, дівчата, вам за роботу.
Давайте, Андрій, давайте.